Всім привіт! <clears throat> Сьогодні розберемо чудову українську козацьку пісню "Їхав, їхав козак містом". <clears throat> Пісня не важка, о, хоча присутні тут всі акорди. О, <clears throat> але не тяжка. О, підбирав я її і по нотам, і на слух. О, річ в тому, що грається вона теж кожного виконавця по-різному. Ну, не так, щоб геть по-різному, але трошки десь щось нотки відрізняються. Але то нічого. Дивіться, присутні такі акорди: Am, F, G, C, Dm, E, Am. Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув та раз, два, під копитом камінь тріснув та раз. О, це по акордам все. Нічого тяжкого немає. Тепер по одній кнопочці.
Їхав, їхав козак містом, під копитом камінь тріснув да раз, два, під копитом камінь тріснув да раз. О, тепер покажу в акордах. Так вона звучить в акордах і по дві кнопочки. Ну, як ви замітили, я заграв вам її в трьох варіантах. Акордами по дві, по одній кнопочці і сексти були. Секстами тут будете вирішувати самі, як вам розпочати, бо вона розпочинає, я її розпочинаю не геть з секстів. Дивіться, розпочинається пісня з цієї кнопочки. І я її розпочинаю так, тільки це, це не секста. О. І я розпочинаю так. А потім йдуть вже правдиві сексти. А як відразу з правдивими, як з секстів розпочинати, то розпочинається вона так, але щось мені не сподобалось, як вона її розпочинати відразу з секстів грати. Хоча й так можна. А я так роблю. Ну і все. Більш нічого я не можу вам навчити і сказати на тему цієї пісні. О, так що успіхів вам і до зустрічі. Слава Україні!